Сьогодні у нас таке маленьке топологічне свято буде, е, оскільки е, ми маємо людину, сьогодні у нас в гостях декан нашого факультету Ігор Йосипович Гуран, який засновник відомої всесвітньої топологічної школи, яка починалася саме з того, як Ігор Йосипович сюди повернувся з навчання. І от, Ігор Йосипович, от перше таке враження, от ви приїхали там, де було там дуже багато математики, так? Не будемо це втаємничувати, це був Московський університет, і це була мрія тоді кожного студента повчитися там, так? Тому що це було найкраще, що було з освіти взагалі, мабуть, і в світі, по тому рівню. Як ви приїхали сюди, я знаю, що у вас була така мрія створити школу, топологічну школу. І то розкажіть, будь ласка, як це почалося? Ну, тому що це ще не закінчилося, і ця школа існує, і, мабуть, вона ще буде дуже-дуже довго існувати.
Ну, що я повинен сказати, що е, як я взагалі потрапив на топологічний шлях ще у Львівському університеті. Е, значить, в мене керівник дипломної роботи був професор Владислав Елович Лянце. І в мене була задача в дипломній роботі, де я вишукав, що можна отримати необхідний результат з так званої теорії екстремально незв'язаних компактів. Не будемо пояснювати, що це таке. І коли я сказав своєму керівнику, що от тут можна використати факти з цієї теорії, чисто топологічної теорії, оскільки професор Лянце загальною топологією так цікавився тільки в, в плані написання підручників, ну не зовсім підручників, а посібник по навчанню, він сказав, що оце ви займіться цим більш серйозно, тому що топології у Львові немає, топологів немає, спеціалістів з топології. І, значить, коли була можливість поступати в аспірантуру Московського університету, який був тоді центром не тільки математичної науки в Радянському Союзі, а й у всьому світі, тут нема сумнівів, він мене загітував на те, щоб я поступав в аспірантуру з топології. Но справа в тому, що Де навчитись топології в той час було проблематично. Мене сильно виручив Ярослав Григорович Притула, який привіз з Польщі книгу Енгелькінга «Загальна топологія» в польській мові. Ну, я взявся вивчати топологію з цієї прекрасної монографії, яка вже перевидається і на багатьох мовах. Це такий, це така енциклопедія, ну, топології, де від ранніх результатів цієї науки, яка зовсім нова фактично, ну і там сто років, так, коли вона розвивалась. Так. Для математики сто років – це дуже молодий вік, ну, тому що двохтис... ну, тисячолітня історія математики і сто років – це таке. То от я захопився топологією, і захоплення з'явилось тоді, коли я, читаючи цю монографію Енгелькінга, вона так написана, що є дуже багато вправ, дуже багато задач, а є задачі, які на той час не були розв'язані. І це ідеальна монографія, коли серед складних задач, які є окремими статтями, окремими публікаціями, зустрічаються задачі, які не розв'язані на той момент, коли пишеться монографія. Ну, я пробував розв'язувати ці нерозв'язані задачі. Звичайно, в мене нічого не виходило, досвіду мало. Коли я приїхав поступати в Московський університет, я повинен сказати, що враження було надзвичайне, тому що конкурс був дванадцять чоловік на місце. І приїхати з провінції і потрапити на навчання, де такий великий конкурс і багато бажаючих. Але мені пощастило, я здав вступні іспити, познайомився зі своїм науковим керівником. Ну і е, в Московському університеті надзвичайно розвинута була е, топологічна школа, кафедра вищої геометрії і топології. Завідував кафедрою академік Олександров, один з родоначальників цієї науки. І була створена школа, і я побачив, що таке школа. Тобто є багато професіоналів, які займаються такою галуззю математики, як топологія. І консультацію можна було отримати фактично на будь-яке питання, яке виникало в процесі досліджень, які мені довелось проводити, будучи в аспірантурі. І ця атмосфера школи надихнула на таку ідею, що Бачите, мої аспіранти, друзі, які були з, з усієї території не тільки Радянського Союзу, а там були іноземці, і з Фінляндії, і з тодішнього Ге Де Ер, і з, з Єгипту, скажімо так, із Єгипту. І фактично ті, що були ближче до Москви, вони мріяли тільки подалі виїхати. А ті, що були подалі від Москви, вони думали, як повернутися і розвинути цю галузь в себе в країні, тому що їх, в принципі, зобов'язало те, що їх відправили на навчання з тим, щоб вони повернулись і щось робили. І е, навчаючись разом, який трошки пізніше поступив в аспірантуру Михайло Михайлович Зарічний, тепер заслужений професор університету. І ми прийшли до такої думки, що треба у Львові створити школу з топології. Ну, ми молоді, енергійні люди, ми так вважали, що створити школу, ну це треба приїхати, розпочати семінар, роздати різні теми, і студенти почнуть працювати, і школа створиться, все. Ну, ця ейфорія пройшла зразу ж таки, коли я повернувся до Львівського університету і приступив до роботи на посаді асистента. І коли навантаження асистента таке, що, ну, наприклад, в мене було різні курси, і аналітична геометрія, і лінійна алгебра, і алгебра, і загальна алгебра, і диференціальна геометрія, тобто доводилось вести практичні заняття з різноманітних дисциплін, тому що я повернувся, а завжди на кафедрі є години, які, так би мовити, ну, викладачі не хочуть їх брати, там багато роботи, треба працювати зі студентами, перший курс, другий курс, з ними якраз найважче працювати, тому що вони потрапляють в нову атмосферу, дехто зіскакує з математики, в принципі, тому що, ну, там ж така ситуація, хто закінчує спеціалізовану школу математичну, він приходить на перший курс, йому здається, що він все це знає, і приходить такий момент, коли межа між тим, що він знає, він, так би мовити, не вчиться, тому що вважає, що він це знає, а пізніше він не вчиться, тому що він цього не знає.
Ну і цих курсів багато було, і здавалось би, яка тут топологічна школа, коли виділяти час на створення там топологічної школи, тобто треба підвести людей під сучасні результати. Ну і доводилось працювати важко, в тому плані, що семінар створений був, семінар працював післяобідній час, але завдяки молодості, натхнення, студенти почали приходити на цей семінар, причому вони спеціалізувалися на різних кафедрах, але оскільки такий семінар з'явився чи не єдиний навчальний семінар для молодших курсів, то туди приходили студенти, які спеціалізувалися на різних кафедрах. Ну і так само вони отримували задоволення від того, що вони розв'язували топологічні задачі, вивчали топологію, і це їм пізніше знадобилось в подальшій кар'єрі. Але ейфорія, яка була в аспірантурі, вона пройшла, тому що виявилося, що створити школу це треба не рік, не два, не три, не десять, а фактично більше п'ятнадцяти років. Я вважаю, що коли через двадцять років вийшов журнал Topology Applications, який присвячений працям Львівського топологічного семінару, що от цей момент можна вважати, що в світі була визнана школа, Львівська школа з топології, і багато представників, в тому числі тут вже були, так би мовити, я дивився в Ютубі інтерв'ю з професором Банахом, з професором Зарічним, які яскравими є представниками цієї топологічної школи. Олег Володимирович, якого я, так би мовити, повернув у віру топологічної алгебри, достатньо абстрактні речі, як теорія напівгруп топологічних. Тобто це не так все просто було. І я повинен сказати, що тут повсякденна праця на багато, ну, на багато років, якщо хтось хоче створити так звану школу в певній галузі з нуля. Це, це дуже кропітка, важка праця, і вона полягає не тільки в тому, що е, ви вчите, ви повинні приклад показувати, як треба працювати.
От те, що я можу сказати про початок цієї школи і те, що вона фактично в двохтисячних вона вже відома всьому світі.
От мені просто ще одна така річ цікава, бо я на наш семінар почав ходити за запрошенням Зарічного. Зарічний якраз приїхав тоді з аспірантури, і я вчився в сімдесят дев'ятій школі. У нас якась була там міні-конференція, по-моєму, сто п'ятдесят років Лобачевському було. І Михайло Михайлович, ще такий молодий, в джинсах, без краватки, як завжди. Значить, і, е, ми в коридорі познайомились, бо він правив орфографію на олімпіадних задачах шкільних. Він мене після цієї конференції, чи під час навіть цієї конференції, під час перерви, каже, приходьте до нас, у нас є топологічний семінар, послухайте, ви там нічого не зрозумієте, але це не страшно. А от, розумієте, коли я почав ходити, то я побачив одну таку цікаву річ, от то було якесь таке заохочення до того. Тобто це не було ж там, розумієте, там щось пропонували чи що, але було, як то кажуть, сучасна молодь прикольно. Тобто семінар, він був зовсім і, він був вільний. Якщо мені там, скажімо, інші товариші розповідали, що вони ходили на інші семінари, там, скажімо, чи інститут прикладних проблем механіки, математики, чи ще кудись, а то топологічний семінар завжди був вільний. Тобто там не було такої різниці, хто ти є, там, чи ти є там керівник семінару, так, чи ти є там кандидат, чи ти просто звичайний студент. Оці традиції, так як були, так і в нас залишилися. Тобто в нас залишилася така наукова, можна сказати, спільнота рівноправних. І от, але ще одна така була цікава річ, про яку я один раз брав участь, це десертний бар, те, що шкотська кав'ярня. Значить, і я пам'ятаю, що один раз ви мені сказали, ви там маєте зробити оголошення і повісити. І десь навіть недавно одна з випускниць нашого університету, професорка тепер в Пенсильванії, вона написала, вона мені сказала, що ж ти там, Гутік, ми тебе всі тут стояли, питалися, що то оголошення значить, а ти так і не пояснив нам. Так прикольно стояв там і дивився, і, і з нас ржав. Значить, оця ідея з десертним баром, я маю на увазі зі шкотською кав'ярнею, от цікаво просто, кому вона належала.
Я думаю, що ця ідея належить мені, тому що е, у Львові е, перед війною була всесвітньо відома Львівська математична школа, представники цієї школи, е, вони не були чистими топологами, але топологічних результатів е, всесвітньо відомих було багато. І ми час від часу е, на семінарах згадували цих авторів, які були, представляли Львівську математичну школу. І е, Просто е, захоплення, захоплення того, як працювала Львівська математична школа в довоєнний період. Ви можете ознайомитись із фільму, який є в Ютубі про Стефана Банаха. І я читав багато досліджень про Стефана Банаха і е, приймав участь в зйомках фільму, польський фільм про Банаха. І довелося багато читати, і коли читаєш про чи Уляма Станіслава, пригоди математика, чи самого Банаха, стиль роботи, і як це загальновідомо, але основне, що Банах жив цілодобово математикою. Тобто він віддавався повністю математиці, і коли в шкотській кав'ярні обговорювалися задачі, куди приходили не тільки професори Львівського університету, а Львівської політехніки, і з-за кордону, і з, з Польщі, і не тільки, то шкотська кав'ярня стала таким символом для нас. Тоді це був десертний бар перейменований. Але я вирішив, що останнє засідання семінару ми проведемо там, в тому десертному барі, там вип'ємо кави там, чи соки там, і поговоримо, і потрапимо в ту атмосферу, яка була за часів Банаха. Ну і це було так традиційно. І в мене лозунг був такий, що е, я бажаю всім, щоб е, я міг мати таку зарплату, що виставляти вам тут цілу вечерю в цьому барі. Тобто я всім бажав, щоб я їх міг годувати в цьому.